Ну, відео з рубрики типу "Що всередині". Все. Знайшов у себе такий от, типа, домофон. Якісь розйомчики від камери, там ще якусь непоняття. До речі, зараз покажу. Він у нас включається. Да. Правда, камер до нього нема. Так що отвертку в студію. Як в тому там. Викручуємо все, що викручується, виковирюємо все, що виковирюється. Так. Ще, ще три гвинта. Отак от. Звиняйте, вскрию я не на камеру, бо тут трошки ковирялка надо буде. На мій подив, ковирялка не понадобилась. Так, зараз шлейф отключу. Вот так от розділилося воно на дві частинки, так скажем. Тут у нас все якась плата, я так розумію, це контролер дисплея. Це плата з кнопочками. Це типа геркона для трубки. Там динамік. Ну, а тут ще якісь технології невідомі. Ось, як можна побачити, я думаю, це у нас блок живлення. На який, до речі, <laughs> можна буквально раз витягнути, два витягнути і все. Блок живлення можна звідси зняти і користуватися ним. Ось. Раз роз'єм, два роз'єм. Я ж кажу, тут щось багатенько всяких плат. Щас. Щось спробую відкрутити, подивимося, що тут.
А, я поняв, що це таке. Це у нас плата, на якій розйоми для камер. Ну, коротше, тут ще якісь транзистори, як я поняв. Ось так це, це все ось. Тут під ним світодіодики будуть. Малесенькі такі, це СМДшні. Да. Синенькі зато. Ну, оце що навіть можна використати кудись, тому що тут СМДшний світодіодик на платі окремій. Хм. Як в тому. Мелочь, а приятно. Да. Сейчас як я понял. Типа память. Ну, що я тут можу розказати? Саме головне при розборці до цього конденсатора пальцями знизу не лізьте. Тому що буде ай-яй-яй. Ну, то в принципі і все. Дякую за перегляд.